Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Жовтий місяць у нас буде місяцем для починань чогось нового. Те, що е, раніше ви там обдумовували якусь співпрацю з новими людьми або якісь нові відносини, новий етап у вашому житті, підписання якихось нових документів, все це можна робити у жовтні місяці. У листопаді у нас уже буде ретро Меркурій, який буде давати нам можливість подивитися назад, переглянути, які хвости нам потрібно дозакрити, що нам потрібно доробити. І так, по ретро-планетам ми нічого нового не починаємо, ми щось перероблюємо або закінчуємо якісь справи. Тому тут, якщо у когось є ще якісь бажання, так, які потрібно втілити в життя, робіть це саме у жовтні. І це буде дуже сильно змінювати ваше життя, тому що тільки от у нас затемнення у вересні закінчилося двадцять першого числа, і весь жовтень у нас буде так з енергією ще цих затемнень, і всі нові починання вони будуть з нами дуже-дуже надовго. І по жовтню місяцю, так, чотирнадцятого жовтня у нас Плутон буде розвертатися в прямий рух з четвертого травня. Плутон у нас був ретроградний, і він у Водолії зараз знаходиться. Це ваш восьмий дім, якщо ми дивимося по сонцю або по вашому асценденту. Ну, асцендент там, окей, там може бути зміщення, по сонцю це восьмий дім. Але ви дивіться по вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій, тому що там у тих сферах у вас зараз щось дуже сильно зрушиться з місця. Плутон – це у нас велика дуже трансформаційна планета, і він дуже повільний, він двадцять років майже йде по одному знаку зодіаку, і він у нас е, буквально от недавно перейшов повністю у Водолій, перейшов у ваш восьмий дім. Восьмий дім – це дім трансформацій. Плутон любить бути у восьмому домі, тому що він покровительствує знаком Скорпіона. Скорпіон – це восьмий знак зодіаку. І е, так, і Плутон все трансформує. Тому тут з травня місяця у багатьох раків дуже сильно змінювалися погляди на життя, починалася якась, можливо, у вас історія життя, е, якісь нові проекти у вас могли починатися. І, в принципі, так, до чотирнадцятого жовтня тут могли, могло ще щось затягуватися. От ви ще щось могли передивлятися, додивлюватися. Ну, от якраз от, да, от з травня місяця ви щось передивлялися, додивлювалися, але так то Плутон у нас заходив, виходив уже впродовж минулих там півтора року. От. І зараз він у нас розвертається в прямий рух, і тут щось дуже важливе для вас зрушиться. Якісь трансформації почнуться. Восьмий дім – це також чужі гроші, тому тут вам можуть прийти якісь надзвичайно великі гроші. От, і Плутон, він дає можливості. Це у нас взагалі планета просто огромніших грошей, це І планета, яка покровительствує всім, що під землею. Тобто ж нефть, газ, золото, там, уран, всі, хто займається от такимось добичею цього всього, чи у кого є якийсь бізнес пов'язаний з підземним царством нашим, так, то ем, у вас тут все піде дуже-дуже сильно гуд, да, Плутон вам буде в цьому всьому допомагати. Е, і так ви отримаєте дуже сильну взагалі його підтримку, і буде відчуття надзвичайної трансформації вашого життя. В наступні вісімнадцять років будете трансформувати і дуже сильно рости. Е, так, і також чотирнадцятого жовтня у нас буде планета Венера заходити у знак зодіаку Терези. Венера любить бути в Терезах, Венера покровительствує Терезами. І Венера – це планета у нас маленьких грошей і задоволення, це планета жіночності, тому вона тут буде приводити вам або якихось важливих жінок у життя, які будуть вам допомагати, які будуть, знаєте, от по Терезам вони будуть давати вам якийсь комфорт, це можуть бути нові відносини у вас, це можуть бути якісь там подруги нові, колеги. Венера буде давати вам якісь, можливо, виграші навіть, і дуже хороше самопочуття. Отут особливо жінкам по Венері в Терезах потрібно в тій сфері життя, в якій, в яку, в як, в яку у вас попадає знак зодіаку Терези, от там вам потрібно м, багато уваги приділяти красі, е, натхненню, естетиці, да, щоб там, якщо це у вас робочий дім, щоб на роботі було все завжди гарно. Квіти, от, от, будь ласка, можете собі купити. Венера – це от прям все, що про, про такий комфорт і затишок. І тут навіть чоловіки собі можуть зробити якийсь б'юті, прекрасний день і попіклуватися про своє тіло. От. А, далі, двадцять третього жовтня, у нас Нептун буде е, повертатися востаннє в знак зодіаку Риби. Нептун покровительствує рибам. І там в рибах уже стоїть Сатурн. Да? Риби для вас це, виходить, дев'ятий дім гороскопу. І ви, можливо, тут будете повертатися в якісь місця, де ви вже колись були, може, ви думали там залишитися жити десь за кордоном, щось собі купити. І зараз Нептун, да, оці ваші ідеї якісь е, обезбашені по Нептуну можуть бути. Е, да, от якісь такі от прям все, я чувствую, мені це надо. Е, вони будуть дуже швидко реалізовуватися, тому що е, це може бути навіть по дев'ятому дому, ви можуть якісь партнери, так, із-за кордону бути у вас. І там вже Сатурн стоїть, і Сатурн буде це все от прям приводити до такого стану фіксації і от прям конкретизації. Так, бо Сатурн, він допомагає все по полочках розложити, щоб це все було серйозно, не просто так. І так, якщо тут у вас була якась робота, натхнення, так, по Нептуну, тоді Ви будете це реалізовувати. Далі Нептун двадцять сьомого січня, він вийде вже назавжди з знака зодіака Риби, і він уже буде у знаці зодіаку Овен, а для вас Овен це, е, получається, десятий дім гороскопу. Да, Овен – це десятий дім, і це ваш статус. От, е, і у вас буде, можливо, тут змінюватися ваш статус з січня місяця. І е, причому на такий, який ви не очікували. От що воно так буде, може, якусь сферу діяльності нову зайдете, творчу саме. І ви думали, що я взагалі ніколи би цього раніше не подумала зробити, а зараз от ви зробите. І причому у вас вже були, да, такі якісь намьоки, тому що Нептун вже зайшов у ваш десятий дім, він вже сказав, от подивися, от тут тобі може сподобатися. І, можливо, хтось сім'єю обзаведеться, тому що Нептун – це у нас, скажімо, також якась така духовна, духовний зв'язок. Це можуть бути навіть просто якісь команда, близькі люди, які для вас стануть як сім'я. Так, тепер ми підемо по картах дивитися, що на вас чекає у цьому місяці. Я нагадую, що завжди всі свої прогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які нас символізують. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Дивіться карти, які повторюються у всіх цих трьох знаках. Ви можете їх абсолютно безкоштовно в інтернеті розрахувати і знати їх, так, знати, хто ви, хоча б трішки, чуть-чуть. І так, якщо ви хочете особисту консультацію, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. І маленьке оголошення. Деякі мої послуги будуть в доступі ще шість місяців. Потім, через півроку, я буду трішки змінювати сферу своєї діяльності, і в мене вже не буде стільки вільного часу. Тому, якщо ви хотіли записатися на духовне наставництво, або якісь великі воскові чистки, чи на якісь енергозатратні досить там астрологічні консультації, розбори натальної карти, там, чи передбачення на рік, тоді записуйтеся зараз, тому що потім може вже <laughs> і не бути. І я не знаю, через скільки часу я до цього всього буду повертатися. Тому краще півроку не вичікувати, записуйтеся вже зараз, тому що потім ще й місць може не бути. Так, ну що ж, поїхали дивитися карти. Угу. А, і, і ще одне маленьке. Обов'язково, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. І хто вперше мене бачить, також буду дуже рада вашій підписці. Залишайте ваші коментарі, ваші лайки ставте. Я всі коментарі читаю, відповідаю на них. Якщо хочете більше зі мною поспілкуватися, підписуйтеся на Instagram мій канал. Так, там я і опитування всяке виставляю, і е, іноді там раз в тиждень на таро гадаю на якісь маленькі ваші питаннячка. Так що чекаю вас, так, чекаю ваші підписки повсюду. Е, ну що, поїхали, раки, дивитися, Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для раків. Перша. Так. Вісім жезлів у раків виходить. І це досить таки швидка карта, це карта польоту. Коли ми, так, по-перше, нам потрібно дуже швидко на щось реагувати. Місяць у вас пройде дуже швидко. Ви можете дійсно кудись полетіти. У вас може бути декілька, так, цих польотів. Але також і вам, подивіться, тут приходять якісь новини. Буде дуже багато спілкування з іншими людьми, і по вісім жезлів потрібно прописувати собі якийсь план. Заведіть собі, наприклад, щоденник, або прописуйте собі план тижня, як ви будете розпоряджатися своїм часом, чи взагалі на місяць собі пропишіть план, тому що дуже багато є у вас до роботи, дуже багато буде, можливо, навіть інших деталей вас відволікати. Ви тут можете бути активно зайнятим якимось проєктом або так, якимись своїми справами, і потрібно багато часу і уваги приділяти саме от фізичним якимось справам, тому що жезли – це про фізичні якісь дії. Так, і ще карта для раків. Туз пентаклів, початок чогось нового. Причому, подивіться, яка це прекрасна карта. Ви тут у нас так вінок такий, ви можете щось виграти, якусь, може, навіть поїздку, або на роботі ви щось виграєте. Е, можуть гроші вам якісь прийти по тузу пентаклів. Це також у нас ідеї, ідеї, які ми втілюємо у життя. Так? Хтось може завагітніти, обзавестися, да, якимось м, подаруночком. Ви можете дарувати подарунки, можете їх отримувати в цьому місяці. Це класні пропозиції роботи, і це взагалі відкриття дверей, можливості. Так? Туз – це у нас перша карта молодших арканів, і це перший крок, який ви будете робити у цьому місяці. Тож багато раків, так, якщо ви тут, ви, думаю, тут і будете починати щось нове, відкривати щось нове, але будете дуже до цього е, багато готуватися. Так, і ще карта. Трійка кубків. Святкування, перемога, близькі люди вас підтримають, так? Ви будете в команді працювати. Трієчка – це у нас вже, знаєте, такий якийсь перший, перший плюс, якийсь перший маленький ще результат. Щось нове тут може з'явитися. Також це карта, коли ми проводимо час зі своїми друзями або зі своїми колегами, тому сходіть тут, може, на шопінг або виділіть час для того, щоб побути зі своїми близькими людьми. І трійка кубків – це навіть допомога, так, оточуючих. Ті, хто нас оточує, вони будуть разом з нами святкувати. Чи, можливо, ви відправитеся на якесь святкування, так, у когось буде свято. І ви будете допомагати з підготовкою навіть. Так, і ще карти для раків на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, туз мечей і ще один туз. Багато починань у вас буде в цьому місяці, ви будете щось обдумовувати. З'явиться якась ясність, розуміння ситуації, ви ніби, знаєте, вийдете з якогось лабіринту, да, тут щось як закручувалося, все і було не дуже понятно. От зараз буде якийсь уже просвіт у ситуації. Туз мечей – це також може бути якесь рішення прийняте, документи якісь підписані, початок нового навчання у вас тут також може бути по тузу мечей, це люди якісь можуть з'явитися, які досить розумні або дають вам якусь інформацію, це пропрацювання, можливо, якихось своїх ідей у вас зараз з'явиться. І також це навіть може бути відрізання чогось із вашого життя, так? Тому що коли ми приймаємо рішення, ми щось, якесь минуле своє повністю відрізаємо для того, щоб увійти в майбутнє. Так. Логічно потрібно буде багато мислити. Розмова може бути з кимось. Це щось принесе або вам, або іншим людям, подивіться, трійка мечей, е, якусь, якесь розчарування. Чи тут було вже якесь розчарування, так? Можливо, хтось вам серце вже розбив, і зараз ви там, наприклад, від цієї людини будете відсторонюватися, або будете проясняти тут якісь відносини, щось вам не сподобалося, і ви будете там ставити людину на місце, наприклад. Трійка мечей – це емоційна карта, і її, якщо вона вас стосується, а не інших людей, так, то її потрібно проживати, пропустити через себе ці емоції, дати їм вийти, і е, сердечко швидко тоді ваше загоїться. Туз мечей, трійка мечей говорить про те, що тут е, будуть іще якісь інші люди, так, зв'язані, і ваше рішення, воно дуже сильно повпливає навіть на інших людей. Воно може їм принести м, так, яку, якусь, якесь розбите серце. Може, ви про щось заявите в цьому місяці, і інші люди, які там думали, що там, я не знаю, що це може бути, там, ви там батькам скажете, що там, наприклад, я там розлучаюся, і вони будуть дуже сильно роз, розстроєні. Хоча у вас тут прекрасні карти виходять, так? У вас іде якийсь новий початок. Ви щось можете починати, так? Ви починаєте нове життя, або там ви виходите заміж, або ви, так, ви розлучаєтеся і там про щось заявляєте, робите якісь оголошення. І у інших людей по цьому плану може бути, да, якийсь, скажімо, не зовсім вони будуть раді, ну але кого це турбує? <laughs> Так, і ще карта трійки мечей. Чим це все закінчиться? Карта місяць.
Місяць – це старший аркан, і це карта, яка відкриває таємниці. От тут ви е, по реакції людей багато що зрозумієте, чи, знаєте, ви нарешті зможете прояснити якісь ситуації, це, що було непонятне, або якщо тут були якісь блоки, непорозуміння, так, то ви розберетеся саме з емоціями. Місяць вами взагалі покровительствує, дорогі раки. І він, особливо в новолуння і в повний місяць, ви будете дуже сильно його відчувати. Да, емоції ви будете відчувати, і тому тут ви можете навіть бути у вас якийсь стрес. По трійці мечей, що ті, у кого питання з серцем є, да, от ви, вам тут потрібно бути більш обережнішим з цим всім. Можливо, тут якісь або таємниці розкриються, або ви, можливо, якусь свою таємницю розкриєте. Ем, і місяць – це у нас про відносини з жінками, про відносини з матір'ю, також ем, про переїзд кудись. Можливо, ви тут будете думати про переїзд. Я хочу вам іще одну карту, дорогі раки. Чим же це все закінчиться? Ця ситуація, да, яка буде у вас. Ну, вам треба її зробити, да? Цей перший крок вам треба зробити. Е, Рицарь кубків. Пропозицією. Це закінчується якоюсь приємною пропозицією. Може, вибаченнями. Можливо, ви будете потім, скажімо, якось заглажувати свою вину. Це хороша можливість, і це, бачите, тут букет квітів є, троянди, як у мене там. Це може бути поїздка якась любовного характеру. Ну, це знову ж таки, це така дія, да? От, а як по фіналу буде? Карти вам говорять, не потрібно фокусуватися на тому, що ви втрачаєте. Якщо якісь люди йдуть з вашого життя, потрібно їх відпускати. Да? Отут для вас буде, от нема мені рішення якогось, є у нас сонце на дні колоди, але тільки після того, як ви зробите свій вибір. Тобто ж ще, скажімо, так, енергії граються, да? От вам потрібно тут прийняти це рішення, вже після прийнятого рішення ми будемо бачити конкретний результат, але будьте готові до того, що вам потрібно буде фокусуватися на позитиві, на тому, що ви отримуєте, і те, куди ви йдете, скажімо, а не на негативних якихось емоціях. Так, далі. Так, карти для раків на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Карта башня! Це щось буде дуже серйозне. Подивіться, дорогі раки. Тут, е, по-перше, будьте обережні зі своїм здоров'ям. Е, всі, хто в якихось, скажімо, в е, країнах, де йдуть якісь воєнні дії, обов'язково спускайтеся в укриття. Щось може піти не по плану. Так, тут обов'язково потрібно вам е, там захищати себе чи бути обережними з травмами якимись.
Це башня, вона завжди розрушує все от прям до фундаменту. Да? І тут, можливо, так якесь оце ваше рішення, воно повністю змінить ваше життя. Але після башні ми стаємо набагато сильнішими, ніж ми були до цього, так? І ми взагалі проявляємо, скажімо, цю свою силу. Головне, ні з ким не сваріться, да? Тому що ви можете повністю людей якихось викреслити зі свого життя і вже не буде повернення ніякого. Так, і ще. Четвірка пентаклів. Це карта стабільності, карта грошей. Потрібно тримати свої ресурси при собі, енергію свою тримайте при собі, вкладайте у своє майбутнє, у своє стабільне майбутнє. Для вас взагалі дуже важливий дім, можливо, ви тут будете ремонт якийсь, до речі, вдома робити. Ну, ремонт вони краще, звісно, по ретро Меркурію вже, але ви вже тут можете щось починати, або ви щось будете, скажімо, якісь фінансові свої справи будете передивлятися. І тут навіть оцей Плутон у восьмому домі, да, у восьмому він у вас? Да. Він може дуже великі трансформації вам привести. Так, і ще карта остання для раків. Обов'язково мені напишіть в коментарях. Четвірка кубків. Візьміть для себе час. Подивіться. І на дні колоди туз пентаклів, да? Знову ж таки, який у вас був на початку. Візьміть час на те, щоб подумати, куди ви дійсно хочете йти. Може, ви тут щось починаєте, і ви розумієте, що це, наприклад, там не ваше. І вам потрібно змінювати повністю там сферу діяльності. Можливо, ви тут щось починаєте, так, ця сфера буде йти у вас дуже добре, ви будете в ній процвітати, але інші сфери, наприклад, там якісь сімейні обставини, вони будуть у вас хромати, і ви тут будете вирішувати щось, повністю змінювати. Вам потрібен час, вам не треба конкретно обдумувати, а чи мені це підходить, а чи я це хочу, так? Десятка мечей. Ой, будете щось відпускати, дорогі раки. От мені тут прям карти, от вони всі мені говорять, ракам треба щось відпустити, ракам треба щось очистити. Бачите? Ви щось чогось позбуваєтеся. Тут прям конкретно, дорогі раки. Давайте поради тоді вам дивитися. Так, порада для раків на жовтень двадцять п'ятого. Так. Так, радість і захоплення. І слідуй за своїми мріями. Так, поняли фокус, да? Неважливо, які обставини, що стається, що навколо вас, що вам говорять люди, ви маєте бути захопленими, натхненними своєю справою, тим, до чого ви йдете. І ні в якому випадку не давайте іншим людям змінювати так вашу ціль і е, ваші мрії, до чого ви йдете, що ви хочете і як ви хочете, да, проводити. Тому що тут для раків дуже важливо буде саме От, радуватися всьому і тримати на цьому фокус. Такий для вас місяць. Я бажаю, щоб він пройшов найкращим, найекологічнішим для вас чином, дорогі раки. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!